Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Україна!
Віра, вихованка дитячого садка номер 25, каже, що прийшла до військових, щоб підтримати їх.
Я сьогодні прийшла сюди, щоб подати пасочку і всі ці малюнки. Я багато раз молюсь за наших захисників, щоб вони нашу землю захищали і так, щоб сталося, так скоро стане мир.
6 тисяч великодніх пасок освятили в Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Акція «Переможний Великодень» відбувається вдруге. Паски для військових на передову, в шпиталі та навчальні центри.
І в рамках цієї акції усі заклади освіти і школи, позашкільні заклади і дитячі садочки виготовляли витинанки, обереги, листівки для захисників нашої держави.
У кожен ящик вкладено у файлик 20 оберегів, тому що у кожному ящику 20 пасок. Кожен воїн отримує різного виду такі обереги.
Частину пасок сьогодні передали до одного з медичних закладів міста, де проходять реабілітацію військові.
Підтримка ця дуже важлива, тому що вони бачать, що те, що вони роблять на фронті, цінується в тилу. І коли вони бачать небайдужість наших людей, наших дітей, це їх надихає, покращує їхнє одужання.
Ми вже не перший раз співпрацюємо з цим лікувальним закладом, допомагали і будемо допомагати, поки не отримаємо остаточну перемогу над нашим спільним ворогом.
Спасибо. Дякую вам за те, що в нас вірите. Це дуже нам потрібно, дуже нас заохочує.
Дуже це важливо і дуже приємно, що нас підтримують і не забувають про нас. Спасибо.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.